Окей, останній розділ. Е, не все так однозначно. У нас з Євгеном, одразу попереджаю, що до нього різні думки можуть бути, але Євген дуже хотів висловити свою категоричну думку. Я називаю цей розділ «Урок Чернігова». Просто ти маєш що сказати, я задаю тему.
Ну, а до, а до речі,
Дивись, наук... От я, я так сформулюю коротко. Навколо військові заходи в регіонах, дронарі, безпека і прильоти ракет. Твоя думка на прикладі Чернігова.
ну от, власне, ми підводку фактично, як не дивно, зробили вже. От чомусь наші повітряні сили, от здавалося б, що може бути більш технологічним і більш таким, скажімо, ну, е- не польовим, от, е- не партизанським, а от регулярним, державним, як повітряні сили. Так от чогось наші повітряні сили вже півтора роки як засвоїли партизанську тактику. А до видатних великих волонтерів-дроноробів не доходить через півтора роки, що ми живемо в умовах переважання ворога і маємо вести себе як партизани. Ну, дуже шкода, що до них це не доходить, але ще більш шкода, що через це постраждали не самі великі дронарі, а абсолютно ні в чому не винні цивільні люди, включно з дітьми. От, е, це трагедія, це жахлива трагедія, але ще мені більш шкода, це е, та інформаційна хвиля, яка почалась після цього, саме інформаційна хвиля по, е, я б сказав, відмазуванню, от по прикриттю людей, які зробили дійсно фатальну, грубу помилку.
Давай, давай назвемо.
От.
Марія Берлінська,
Чо, а, ні, а чому сам тільки Марія? Ну там цілий оргкомітет був, слухай. Я б все ж таки не зводив би до якоїсь одної особистості. Там, по-перше, був оргкомітет. По-друге, там була військова адміністрація, яка це дозволила.
обласна.
Да, а, а, все. Тому давай так, ні, я зараз, от, от я найменше, чого хочу, це перейти на обговорення якоїсь персоналії. Тут йдеться швидше про е, певне явище. Тобто, що ми маємо? Да, давай розберемо, е, я не знаю, наскільки наші глядачі вже в дискурсі всієї цієї історії.
Та, по-моєму, дуже в деталях знають. Хіба що, хіба що виявилось, що ракета була не балістична, а крилата і летіла трохи довше. Е,
Ну, але знову ж таки, не забувай, це крилата.
а організатори шукали приміщення.
Чекай, не забувай, це не калібр, це крилата з Іскандера. То вони долітають теж дуже швидко.
А може, по тому, що показали на фотографіях, як варіант, це міг бути і калібр, до речі.
Ну, мені теж, по тому, що відео я бачив, мені теж спершу здалося, що може бути і калібр, але ніби вже офіційна заява від нашої прокуратури, що це саме все ж таки крилата від Іскандер М, так зване. Тобто, ну, ну окей.
Ну, ну припустимо, але по зображенню не зовсім.
Да. Ну, але тут ми не фахівці з тобою, тому давай, давай не будемо.
Угу, так.
Давай так, давай якраз про те, що ми реально знаємо. От, е...
І вони вибрали драмтеатр, тому що в ньому є укриття і можна сховатися.
ну, я не знаю, знову ж таки, ну, ти це говориш як доконаний факт, чому вони це вибрали.
Ну, вони так кажуть. Ну.
Ну, окей. Для мене це, наприклад, не очевидно. Якщо стояло питання знайти об'єкт в якому є укриття, то, вибач, є купа промислових об'єктів з шикарними підвалами. І чого було не зібратися там? Чому це взагалі має бути саме в центрі міста, в театрі? А я тобі скажу чому. А тому що піарчик наше все. А тому що треба красива картинка. Тому що це оця от грантососна психологія. Намалювати красиву картинку, імітувати бурхливу діяльність. А без цього не працює. А збір в підвалі якогось заводу, він набагато ефективніший, набагато безпечніший, але ж, блін, картиночка ж не та. От, ну це знову ж таки, це моя приватна думка, я можу помилятися в їхніх мотиваціях. Але е, давай, давай так, давай розберемо те, що є об'єктивними фактами. От об'єктивними фактами є наступне. Е, Є місто Чернігів, яке знаходиться безпосередньо біля кордону з Російською Федерацією. Тобто, тобто куди долітають ракети за лічені хвилини, скажімо так. Ну, балістика взагалі...
Але не долітали вже дуже давно до цього.
Окей, і що? Ні, Дім, от давайте, по-перше, ти не перебивай, давай ти спершу послухай. Потім, якщо хочеш, заперечиш. Мені не цікаво через кожну репліку отак от пікіруватися. Це раз. А тепер два. Отже, розбираємо весь перелік фактів. Значить, іде війна. Це відомо?
Ну, це факт.
Це відомо, так? Е, так, ця війна носить з боку Росії геноцидний характер. Росія плювала на будь-які конвенції, м'яко кажучи, не, ті, не тільки не намагається зменшити втрати серед цивільних, а навпаки, часто навіть просто кошмарить суто цивільне населення. Ну, а що обмежень з цього приводу немає, це, це факт.
Факт.
Це загальновідомий факт.
Ну, це очевидний факт.
Це очевидний факт. Так, далі. Те, що у Російської Федерації не закінчились ракети, це очевидний факт.
Ми вже сьогодні навіть про це говорили.
Очевидний факт. Те, що збір групи людей, які займаються розробкою і виготовленням дронів для Зе Се У, те, що такий збір є бажаною ціллю для Росії, це очевидний факт. Чи от для цього вже треба дуже багато мізків мати?
Очевидний, але ця група вже збиралася в Дніпрі, в Харкові, в Києві, Львові, здається, і так далі.
Ну, і, і пронесло, що називається. От далі, е, те, що у росіян в Україні доволі розвинена агентурна мережа, це очевидний факт.
Ну, я б це взагалі постійно наголошував би, тому що зрадники можуть бути і шпигунські інформатори будь- будь-де.
До речі, до речі, а до речі, а крім агентурної мережі є ще й технічна розвідка, як на те вже пішло. Е, і не думаю, що у когось з цих активістів суперзахищені смартфони. <laughs> От, ну, ну таке. Отже, а тепер, до речі, на одну секунду зараз скажу взагалі страшну річ, може після цього, ну, попереджаю, але ж вали все на мене, новинарня тут ні при чому. От, може після, може після цього взагалі відфрендяться там, там, чи це саме. От ми так кажемо про терористичний удар Росії. Давай на секунду зробимо зеркалку.
От уяви собі, що в Донецьку зібрались їхні дронороби, а вони у них теж є. Крім державних, в них теж є купа волонтерських дроноробів. От зібралася та кодла ДНРівських дронщиків, на чолі, наприклад, там з Мурзом тим самим, там, чи, от, ну, Ходаковський, здається, цим не бавиться, ну там, коротше, от всі оці от персонажі. Скажи, будь ласка, а ми б спробували їх хімарсом достати?
Ну, запросто.
Спробували. І якби, і якби нам це вдалося, ми б вважали це терористичним актом, чи вважали, що це війна?
Мені здається, що такі спроби якісь були навіть подібні. Виправдана військова ціль.
О! О! А тепер скажи, будь ласка, от ми перелічили тільки загальновідомі факти. Тобто ми виходимо з того, що люди, які роблять дрони, і, до речі, і люди в військовій адміністрації, вони точно всіма цими фактами володіли. Ну, бо це очевидні факти, якими володіють всі. І володіючи всіма цими фактами, вони роблять збір, який завідомо є бажаною і ще й навіть там, ну, умовно, законною, незаконною е, військовою ціллю для Російської Федерації. І вони ставлять, грубо кажучи, точку, оцю от військову ціль прямо в театрі посеред міста у вихідний день, де буде гуляти купа народу. Скажи, будь ласка, це відповідально?
Ні.
От. І тому, от, а далі мене просто, ну, але добре, ну, тупанули вони так жахливо. Внаслідок того, що вони так жахливо, я не сумніваюся, що вони нічого поганого не хотіли. Вони просто хотіли красивого піарчика. Ну, от інколи за нього доводиться отак жорстоко заплатити. Але, на жаль, заплатили ще й не вони. Заплатили переважно абсолютно ліві містяни, які взагалі навіть не знали, що там хтось щось проводить. Які просто вийшли на Спаса, на свято погулять по місту. Так от, ну отже, ну вже сталася така трагедія. Окей, ну все може бути. Хоча, ще раз, е- да, але далі почались, але далі просто почалось те, що, на мою думку, огидно. Це от кампанія по відмазуванню, кампанію по прикриттю людей, які страшно тупанули і через це загинули люди. І притом аргументація в цьому відмазуванні, вона просто... От перший рівень мені так сподобався. Ні, тут єдині злочинці – це Росія, це росіяни вбили. Ну, come on, звісно, росіяни вбили, звісно, росіяни злочинці. Але тут є два різних моменти. Якщо задавати питання, хто вбивці, відповідь очевидна – росіяни. А якщо задавати питання, хто винні, то воно ширше. Поняття винні включає вбивць і тих, хто їм допоміг. І, вибач, в оцю другу категорію попадають оці от головотяпи. От, давай так, по-простому. Е, загинуло семеро українців. Е, сто п'ятдесят з чимось поранено. Е, причому деякі дуже важкі, деякі інваліди на все життя. Е, за яких умов цього би не сталося? Я то й перелічу чотири умови. Умова П, причому кожної одної було б достатньо. Перше, якби Росія не почала цю війну. Умова раз. Умова два. Якби Росія вела війну виключно конвенційно і намагалась уникати жертв мирного населення. Так само вони були б живі. Умова три. Якби компашка е, волонтерів не вирішила провести красивий піарний захід у драмтеатрі в центрі міста.
Або умова чотири, якби коли вони це вирішили, військова адміністрація правильно виконала свої обов'язки і не дозволила би їм цього проводити із міркувань безпеки. От будь-якої одної з цих чотирьох умов було б достатньо, щоб ці люди були живими. Але перші дві умови, вибач, від нас не залежать. Перші дві умови, щоб Росія не напала і щоб Росія воювала по-людськи, завідомо не виконувались. І це було відомо наперед. Тому все ж таки ми маємо ставити питання, хто з нашого боку не виконав оці дві умови. Тобто, хто не врахував, що йде війна, хто не врахував, що в Росії є ракети, хто не врахував, що збір дронщиків – це хороша ціль. От вибач мене, але ми маємо розбиратися з тим, що не доробили або косо зробили ми, щоб це не повторювалось. А те, що взагалі йде війна і Рашка – це агресор, а росіяни – злочинці, це базова лінія, це та умова, в якій ми живемо. Це та дійсність, в якій ми маємо вижити і перемогти. І тому перевалити просто все на те, що злочинці, злочинці-рашисти, це культивувати безвідповідальність. Це робити так, що, значить, і далі будуть гинути наші люди через те, ну, ну давайте ще так по-простому. Е, да, один з аргументів, який там використовувався в цій кампанії по відмазці, це, е, ну, це ж війна, на ній не без втрат. Це правда. Війна без втрат не буває. Але має бути зроблено все, щоб ці втрати мінімізувати. І да, цих зусиль інколи не вистачає. І все одно втрати є. Але коли навіть не те, що не було зроблено зусиль, щоб їх мінімізувати, а коли навпаки було зроблено все прямо протилежне, коли було зроблено все, щоб максимально збільшити ризики, а не зменшити їх, то це ж трошки вже про інше. Це ж не те, що просто на війні не без втрат. От. Це не означає, що тільки один цей випадок такий. Ми з тобою знаємо чудово.
Я якраз хотів сказати, що ти, ну, правильно говориш, треба говорити про явище, а не про персоналі, як про такі.
Саме так, і тому і треба говорити.
Е, да, а таких заходів проходить дуже багато, і їх проводить не тільки ця компанія, яка люті пташки возить.
Да, саме так, саме так.
І з таким самим приблизно рівнем відповідальності.
От, тому я якраз тому і не хотів переходити на особистості, тому що тут йдеться взагалі про те, що фактично, але просто в даному разі це вийшло ще й отакий хайп великий мережевий, який набув, на мою думку, абсолютно неправильне спрямування. Що в, в бажанні прикрити цих людей, які поступили, і ще раз, я не тільки про волонтерів, я і про АВЦУ так само. Військова адміністрація відповідає за безпеку своїх громадян. Коли їм прийшло... Е- Окей, ну волонтери мають право навіть трошки літати там десь, хоча насправді, якщо це волонтери, які працюють для З С У, ну вони мали б жити в реаліях. Але окей, відірвались вони від реалій, пішли вони в, виключно в своє дроноробство, забули, на якому фоні це відбувається, але АВЦА не мала права цього допускати теж. Тобто в нас є дві групи людей, одні, які зробили грубу помилку, а другі не виконали свої прямі обов'язки і дозволили їм цю помилку зробити. Тобто у нас є дві групи людей, і ще раз я не про прізвища, тому що дійсно йдеться про явище. Але оця кампанія по відмазуванню їх, от вона призводить до того, що ми робимо культ безвідповідальності. Ми робимо нормою безвідповідальність за життя своїх людей. І оце те, що мене найбільш, ну, Це, це те, що мене дуже сильно вразило в цій історії, скажімо так. Це те, що я вважаю тут найбільш небезпечним. А найбільш огидним я вважаю ще одне. Спроби поперекручувати і погратися на тему, що от перевести питання про конкретну відповідальність певної одної групи осіб на питання, що це атака на волонтерів. Причому в деяких текстах я це навіть бачив, волонтери з великої В. От, come on, я знаю купу волонтерів, які ніколи б в житті на таке не підписались. Більш того, ну не будемо теж, знову ж таки, без згоди називати прізвища. Ми з тобою, наприклад, спільно знаємо, як мінімум, одну організацію, яка отримала запрошення на цей захід і покрутила отак, сказали, ви що, подуріли? От не робіть такого і не поїхали, розумієте? Тобто давайте не будемо узагальнювати і переводити це на тему атака на в великих волонтерів. Ні. Ми говоримо про конкретних окремих дятлів, які знехтували повністю міркуваннями безпеки. Ну і головне, що коли ще, ще, ну не головне, але ще те, що мене особливо тригернуло, от чому, зокрема, я це зараз тут наговорюю, це коли оця компанія по їх відмазуванню, зокрема, включила в себе елемент, що і давайте їм всім зараз дамо підтримку, бо їх же ж бідних так хейтять. От допоможемо їм витримати цей хейт. Тобто їм тепер ще й найгірше. От не матері отої шестирічної дитини, а от їм. І це вже мені, знаєш, що нагадує? Що от є просто певне, скажімо, коло, от, е, яке одне одне, яке дуже вміє голосувати в мережі, і яке не здає своїх. От на когось із них замахнулись, все. Це так само, як антикорчики були, зараз війна просто їх трошки от, е, на другий план відсунула. От, отакі от, е, от, отакі от кучки професійних активістиків, які вміють голосувати в мережах і дуже прикривають одне одного. І в результаті вийшло так, що виходить, що моральний стан цих нещасних людей, які хейтять, він більше важить, ніж життя отих от простих посполитих, які, а, а хто вони такі? Вони ж дрони не роблять, вони так, якісь там чернігівці, погулять собі вийшли. Оце особисто мене вкурвало, якщо чесно, от найбільше. От тому що, знаєш, мені це прям нагадало. Я чудово розумію, що вони поганого не хотіли, ці організатори. Я, я не сумніваюся в цьому. Але ти знаєш, коли якийсь мажор на крутій тачці врізається в зупинку з купою людей, він теж цього не хотів. Він теж просто накосячив. Але чомусь тоді народ вимагає справедливості. Тут абсолютно аналогічна ситуація. Вони не хотіли поганого, але вони грубо, брутально накосячили. Це призвело до людських жертв, але тепер, виявляється, не можна їх хейтити. От мені здається, що ми маємо винести уроки, власне, з цієї історії. І уроки, зокрема, про те, що в нас, здається, є спроба зробити нову категорію недоторканих, яким можна плювати на життя звичайних пересічних посполитих, бо вони великі волонтери з отої великої В.
От, а, і здатні одне одного захистити на фейсбучиках. От, е, в нас з'являється, е, скажімо так, в нас оцей наш неминучий насправді фаталізм, без якого нам не вижити. Про те, що, в принципі, будь-хто з нас може, от, от ми з тобою прямо сьогодні можемо загинути. Реально, прильот може бути. Навіть при тому, що Київ прикритий патріотами, а всяке, всяке буває. От, а ще раніше ця ймовірність була вищою. А я он днями приїхав з Миколаївщини, там патріотів нема. <laughs> Там ймовірність була суттєво вищою. Окей, ми звикли з цим жити, нам без цього ніяк. Але коли це переходить в те, що значить можна ніхрена не робити для захисту життя людей, значить можна просто відверто нехтувати елементарною безпекою і, ну, очевидними речима, це вже трошки інше. Тобто я от дуже не хочу ні оцієї появи касти недоторканих, ні е, культу безвідповідальності. Я дуже сподіваюся, що все ж таки ми ці чернігівські уроки в правильну сторону повернемо.
У нас, на жаль, закінчується час оренди цього чудового приміщення, в якому ми, можливо, останній раз. Далі про це буде, а далі там буде цікавіше, я потім розкажу. Я все ж таки додам від себе, не хочу з тобою з цього приводу полемізувати, тому що, ну, по-перше, я написав великий допис в Фейсбуці, який теж трохи розійшовся, і мені зараз здається, що він не є полемічним з тим, що ти говориш. Я просто хотів би додати, як мені здається, важливу річ. Ти говориш загалом правильно, ну, комунікація провальна, це тут не посперечаєшся е, також. Але враховуючи те, що ти говориш, я б додав би. Я б додав би, по-перше, п'ятий пункт, який, мені здається, теж важливим, що люди е, мали б піти в укриття, наскільки це було можливо, і те, що пов'язано з цим. Ми живемо в таких умовах, коли от війна, вона скрізь. Вона може бути навіть в Коломиї на аеродромі, коли прилітає на випускний до пілотів, в Гончарівському, теж в Чернігівській області, коли теж хтось закладає захід і військові звідти вчасно пішли, а цивільні загинули. В багатьох містах, ну, згадати кафе «Піцерія» в Краматорську, коли теж москалі вважали, що вони там накрили якісь збори, теж якісь була там хибна чи нехибна розвідувальна інформація, загинули цивільні люди. Але от
Та давай відверто, не хибна в них була інформація, там не тільки цивільні загинули, на жаль.
Ну, ну, але, ну, але загинули так різні люди, скажімо, і ось особливо з огляду на це, ті умови, в яких ми живемо, вони передбачають, що, можливо, от в сусідньому приміщенні, можливо, в сусідній кімнаті зараз розквартирований, не знаю, відділення якоїсь тероборони. Військові скрізь, вони виконують свої завдання з оборони України. І е, про їхні, про їхні якісь умови для них ми теж маємо дбати. Вони розселяються, в тому числі в школах, в тому числі інколи в дитячих садках.
Е, стоп. В працюючих ні.
Я кажу, я кажу про приміщення.
Да.
Вони розселяються в житлових будинках, в селах, там, не тільки в покинутих, вони їх орендують. І е, коли прилітає на ці вулиці, теж гинуть е, цивільні, хоча удар може бути націлений в конкретну хату, де сидить там якийсь К С П, е, роти, батальйону і так далі. То, враховуючи все це, і враховуючи також те, що російські ракети можуть прилітати хибно, можуть, може бути там хибна розвідувальна інформація, може бути відхилення від цілі, може бути збиття уламками, то от ми...
До речі, коли били по аеродрому е, на Івано-Франківщині, то відхилення від цілі було біля кілометра.
Угу. То дуже важливо, щоб всі ми враховували, що є такі обставини, і нам теж треба дбати про себе, реагувати на тривоги і, ну, враховувати, що ракета може прилетіти скрізь.
От, да.
Тільки в Чернігові це може бути швидше, а в Коломиї це може бути пізніше. У Львові це теж може бути, і в Краматорську, щоб ніхто не думав, що у Львові там глибокий тил, а в умовному Чернігові фронт. Тому що, ну, війна триває і ракети долітають до будь-якої точки України.
Да, тільки до Чернігова трошки швидше.
Трохи швидше, так. Я гадаю, що ми сьогодні проговорили багато важливих тем, що стосується останнього розділу, то сподіваюся, що уроки Чернігова будуть винесені і нашою владою, і владою на місцях, і волонтерами, і цивільними людьми, які враховують свою поведінку в умовах цієї великої війни, яка триває вже рівно півтора роки. Це тільки те, що стосується повномасштабного вторгнення. Це була програма «Дикий і Лиховій». Я Дмитро Лиховій, головний редактор «Новинарні». Ви були на каналі «Новинарня». Це новини України, що воює. Підписуйтеся, ставте, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте наш аналіз, який має бути корисним для всіх, щоб наступні наші програми дивилися ще більше ста тисяч, як була попередня. На все добре, побачимося.